Доброго дня, з вами Марія. Всім вам гарного настрою та міцного здоров'я і приємного перегляду. Давайте роздивлятись, з ким у вас зміняться відносини. Я не закладаю, за який час, то у кожного з вас щось своє там буде. Давайте просто побачимо, з ким у вас зміняться відносини. І пам'ятайте, що філіжанка загальна, і вона показує один з варіантів, як то може бути. Якщо вам щось не подобається, ви завжди можете якось змінити ситуацію. Ну, тільки в ті, в тих випадках, коли це просто, ну, доленосні якісь там ем, моменти там в вашому житті. Ну, там так, так не, там не можна буде змінювати, але у відносинах з людьми можна щось міняти. Тож давайте розглядати. Так. Давайте спочатку почнемо з особистого життя, а потім будемо роздивлятись, там, що там по роботі, у соціумі, ну, там, може, там десь навчаєтесь, щось там у вас може коїться. Дивіться, тут показана одразу ситуація. <clears throat> Мені показана жінка, біля якої є два чоловіки. Один дуже такий хитрун, знаєте, не викликає великої довіри, бо людина щось робить, ну, наприклад, для жінки демонструє якісь одні там почуття, там, якісь одні там, знаєте, скажімо, щоб вона думала про нього одне, а насправді все геть інакше. І є інший чоловік, який, ну, як зловити на чимось хоче цю жінку. Він її як, знаєте, як накрива чимсь, як опіку якусь хоче надати. Тут просто ситуація, коли от саме для цього, який, як за спиною у цієї жінки знаходиться, її очі геть на іншого чоловіка дивляться.
От той, який за спиною, для нього ця жінка номер один. Ну, знаєте, така важлива, така, до якої він тягнеться. Він ем, замислюється над тим, як, як зробити так, щоб вона звернула на нього увагу. Людина в якійсь своїй ситуації вже на два кроки піднялась. Тобто це чоловік, який хоче, прагне змінюватись заради цієї жінки. Далі роздивляємось, з ким ще зміняться відносини. І дивіться, якщо нам показали цих двох чоловіків, то ж у, цій, у цієї жінки дійсно буде можливість розглянути цих людей, зробити для себе висновки. І тут, знаєте, не, не так, що воно якось само по собі будуть змінюватись відносини, а тут ця жінка їх буде змінювати самотужки, ну, за власним бажанням. Потім показана ситуація всміхненої, дуже такої, знаєте, ну, мені як молода особа, молода така жіночка, панянка така. А, дивіться, тут показана ситуація, коли в різні часи, це не так, що там в один день, да, а в різні часи від цієї жінки відходять е, троє людей. І дивіться, як воно показано. Це дуже добре, що вони відходять. Бо е, одна людина мені як чорна кішка, така кицька. Це чоловік так виглядає насправді. Ну, чорний кіт виходить так. Він зі своїми недобрими думками відходить. Інший чоловік, він сам в собі. От знаєте, людина, яка щось ходить, обмірковує. Людина, яка, знаєте, зосереджена на, сом, на самому собі. А третій чоловік показаний, він, ем, він потім повернеться, він на якийсь час відходить. Ну, тут як, як у своїх справах, тут людина, яка Якусь свою ідею втілювати в життя буде. А взагалі-то я не бачу яких, хоч якихось хвилювань від того, що ці люди відходять від неї. Навпаки, тут людина радіє, посміхається, вона себе, як знаєте, як краще відчувати починає. Тут є літери, літера С, літера Б. Це сім'ї стосується більш так, але може для когось це якісь близькі там друзі. Ем, так, один чоловік, він як з трикутника. Ну, от є тут ще жінка, яка, вона, як, знаєте, ну, там задивляється на нього, тож нехай там йде, бо взагалі тут нічого б не вийшло з ним. Так, давайте далі дивитись. В сім'ї показана мені одна жінка, яка от вона найважливіша в сім'ї, ну, найстарша, може, в сім'ї, або яка, знаєте, як, <laughs> ну, воно мені більш де, як накази віддає в сім'ї. От як вона скаже, так і буде. І перемовити її не можна. Змінюються відносини з цією людиною, але то вдача буде. От дивіться як, які б вони не були ці зміни, вони найкра... на краще у будь-якому випадку. Бо людина тут зі своєю якоюсь особистою вдачею, людина, яка з дуже такою міцною інтуїцією, і людина, від якої залежить багато чого в сім'ї. Якась її прихильність буде. Вона, знаєте, як багато думає про когось з вас, ну, якщо ви впізнаєте, про кого це йде мова. Якась прихильність в якійсь ситуації вашій, вона буде допомагати. Дивіться, літери С, У, зараз, хвилинку, літера В, О.
Літера Д. І тут якось від цієї жінки багато людей користь мають. Але, знаєте, і користуються її прихильністю. Ну, от якось від неї йде тепло, але вона е, нічого не отримує від цих людей. Тут людина, яка, знаєте, в певний період часу пройде, і вона трошки буде відсувати від себе цих людей, бо втомленість іде. Тут просто людина е, почне замислюватись про себе, про те, що треба якось наповнюватись. Тут, ну, тут просто втома. Далі давайте на перспективу показані наступні люди. Показаний, скоріш за все, це чоловік, в нього якась ситуація, ну, як знаєте, фінансова ситуація зростати почне. Поступово зростати і завдяки жінці. Тут є поряд з ним жінка, це може бути, наприклад, родичі, ну там, скажімо, там мати і син, там сестра з братом, там тітка з племінником, якісь такі, знаєте, є по крові щось спільне є тут. Дивіться, якась ситуація буде оброблена цими двома людьми. Буде як сюрпризом виконання по цій ситуації. І от спільна ця ситуація, вона зміцнить цих людей. Їх стосунки стануть ще міцнішими, ніж вони були до сих пір. Далі розглядаємо. Лице таке замислене мені показане. Не можу сказати, хто це, чоловік або жінка, бо я тільки бачу дуже такі виразні очі тем, темного кольору. І дуже такі брови густі, якісь такі, знаєте, як наповзають на очі. Людина щось трошки така розгублена, замислена, ем, якусь вдачу очікує.
якогось різкого розвороту її ситуації, її або його ситуації. Тут і певний шлях вимальовується, людина його планує, бажає здійснити цей шлях. І тут буде спілкування з іншою людиною, але, дивіться, не домовляться люди. Вони якось так дуже різні між собою, дуже різні погляди, якось, знаєте, от не розуміють один одного, не сподобаються один одному. Тож кожен піде своїм шляхом, розійдуться якось вони. А далі, тут, знаєте, як якесь спілкування, яке могло б дати перспективи в майбутньому, воно просто, ну, не відбудеться ось так. Так, далі показана мені жінка з якимось таким, знаєте, довгим носом. Взагалі обличчя таке, ну, як видовжене, темне волосся, якась як чолка в неї є трошки, або, або може це не чолка, а знаєте, коли людина як розділяє на обидві сторони, ну, як трошки там за вуха заправляє волосся, і воно так поділене, ну, як навпіл так трошки воно. І як на лоба трошки так, ну, звіса. Дивіться, тут ситуація між цією жінкою і чоловіком. Ситуація, яка стосується фінансового попиту якогось. Тут щось, дивіться, розглядається ця ситуація, але тут втручається третя людина зі своїми якимось підказками. Людина щось вгледіла, і от цю ситуацію вона як спрямує. І от потім люди щось там між собою будуть домовлятись, якийсь шлях вибудовувати надалі. <clears throat> Далі. Далі.
Так, зараз давайте, це вже робоча сторона. І тут багато, <laughs> багато людей взагалі-то, я, я так, знаєте, роздивляюся, багато людей тут намальовані. Дивіться, спілкування, мені показаний чоловік та жінка, вони якось між собою, ну, як дружнє спілкування. Вони, є ще третя людина, теж жінка, але тут, як знаєте, спочатку з однією розмовляє, потім з іншою розмовляє. Тут якихось людей обговорюють, тут їх багато, ну, доволі багато, тут цілий колектив. Всі якісь дуже різноманітні, дуже такі, знаєте, кожен там у своїх справах бігає, не дуже всі так між собою спілкуються, але всі в одній будівлі працюють. І ситуація, коли <laughs> ці люди дружньо між собою налаштовані, але відмежовують себе від цих всіх інших людей. Тобто знов, вибачте, але мені так воно йде, як знов це не дуже навіть змінюються стосунки, ну там якесь своє там бачення цих людей. Це не про зміни, а як знов собі підтвердите якісь свої думи про цих людей, які вже були у вас. І це якісь ситуації, які, ну, вони повторюються час від часу, і вони, знаєте, от ці ситуації, вони як розширюються, вони не зникають, а взагалі набирають обертів. Так, далі давайте роздивлятись. Тут я дуже багато не скажу, бо дивіться як. Мені тут більш показують вас, глядачів, як людей, які вже, ну, доволі добре розуміють, з ким вони працюють, з ким спілкуються. Хитрощі людей ви теж вже знаєте, ну, як заздалегідь. Знаєте, от люди, які до вас там підходять зі своїм спілкуванням, ви вже можете, ну, в якихось там певних ситуаціях, як наперед казати, що зараз людина буде вам чи пропонувати, чи там щось просити у вас, ну, спілку... яким чином буде вибудовуватись ваше спілкування. Вам це вже, знаєте, ну, не є сюрпризом для вас. Ви вже розумієте собі, якось так, знаєте, як готовність <laughs> завжди є. Дивіться, мені тільки показує, ну, впадає в око ця ситуація, тож хочу її для вас озвучити. Л О Н Ем, такі ініціали, може, якісь з них ваші, може, щось там цієї людини іншої. Люди, які відвертаються один від одного, але дивіться, жінка мені тут, знаєте, жінка показана небайдужою людиною. Ну, от якщо вона там щось таке чує від людини, вона, ну, тут і емпатична людина, вона реагує, вона відчуває, як то людині там болить, чи, ну, може і радіти за людину, але біль людини вона відчуває, ну, дуже-дуже гостро. Буде в якійсь ситуації хвилюватись за людину. Інша людина, яка з нею поспілкувалась і далі собі пішла, вона мені показана, як, знаєте, як людина, яка інколи чомусь згадує про цю жінку, яка от якось вона їй, ну, до душі припала. Якось вона як хвилюється в якихось моментах за ту, ну, за ту жінку. Тут спілкування, яке воно буває дуже рідко, як час від часу, ви не бачитесь так кожного дня з цією людиною. Але може, ну, може не так, щоб там дуже-дуже рідко, може там раз на тиждень і бачитесь, але не дуже часто. І дивіться як, тут спілкування, яке воно таке, знаєте, без особливих якихось там хитрощів, без е, якихось там, ну, скажімо, без подробиць особливих, але й без того, щоб там щось приховувати. Тут просто, ну, ну, як такі добрі відчуття один до одного, але ви не друзі такі, щоб близькі. Ви просто добрі знайомі, ну, з якимось минулим там спільним. Тут, дивіться як, тут зміниться ставлення у тієї жінки, яка от, ота от емпатична, зміниться до цієї людини, і вона щось буде, ну, от хвилюватись, от якась ситуація, яка буде розказана, вона буде, ну, мати певний наголос, вона якась дуже важлива, вона по долі людині, щось вона там проходить зараз по долі. І А, я зрозуміла, що проходить там хтось помер у цієї людини, тож вам воно і, ну, розхвилюєтесь, вам дуже буде шкода цю людину. Зараз тут душа прийшла, тут чоловіка вона якогось втратила. Я розумію. Зараз хвилиночку я запалю свічку тій душі, яка прийшла підказати, що там зараз таке важливе коїться, нехай підсилимо душу тієї людини. Ясно. Ну, то, тобто це сум за людину. Так, далі. Далі. Літера Е. Тут буде якась така, знаєте, з гострими углами ситуація. Вона закінчиться доволі швидко, і вона закінчиться якоюсь новиною, яка, знаєте, от як розпадатись буде, вона як наспіх зліплена та новина. Вам якось і зараз вже людина, ну, така складна для сприйняття. Воно як підтвердиться ще раз. Угу. І тут дивіться, тут якась ситуація, коли показано, що як ход, ну, <coughs> вибачте, як людина, коли ходила до вас, там щось ви спілкувались, ну, закриєте ви цю можливість для людини. <coughs> Вибачте, я багато сьогодні розмовляю, вже горло дере. Так, дивіться, ось тут змінюються відносини з чоловіком. Дивіться, як воно виглядає, то це, <laughs> ну, як воно і буває, знаєте, посварились, розійшлись, і жінка починає чекати, а чи повернеться. Не бачу поки. От, от зараз тут такого не бачу, чи повернеться. Це ситуація, яка вже в когось є. Тож не лякайтесь, якщо там у вас все добре з чоловіком, то нехай воно так і буде, не лякайтесь, не беріть на себе цю ситуацію, це вже щось коїться у людей. Ну, тут Тут у люд... Ні, я не бачу його повернення. Давайте я так, ну, скажу комусь з вас, як я це бачу, як воно виглядає. Тут людина вже має для себе новий, нових оточуючих, новий, нове коле, коло спілкування. І взагалі-то є у нього вже око поклав на якусь жінку, він там вже щось собі планує, якісь стосунки, якесь спілкування. Для кого я це кажу? Для жінки, яка носить, дивіться, у вас стрижка, воно, знаєте, як чолка, яка, ну, якось воно як коротке це волосся, і від чолки якось так, знаєте, плавно-плавно відстрижене волосся, і воно так, як по колу так іде. Ну, нема різких переходів от в стрижці, ну, там, наприклад, чолка і потім довге пасма, ні. Все таке, знаєте, волосинка до волосинки, все так підстрижене, і чолка вже як трошки закриває очі, от як проситься вже щось зроби зі мною. Ви е, жінка з певною вдачею. Взагалі-то у вас в житті ці зміни, вони вам повинні були принести вже трошки покращення ем, у певних там галузях з життя. Для вас важлива цифра сімнадцять, вона щось для вас таке означає. Потім мені показано, що ви не дуже давно, дуже-дуже так перехворіли, і щось було тут, як знаєте, як не можна було вам лежати рівно, треба було, щоб дуже голова була, ну, як доверху, там щось як підіймали вам голову, щоб вона вище була. Як нерухомість якась тут була певний час у людини. От, ну, щоб розуміли, для кого це йдеться ситуація. Так, тож не дуже чекайте людину, бо Не бачу тут такого. Якось самостійне у вас життя надалі, і надалі на вас буде заглядатись зовсім інший чоловік. Буде певний час вас розглядати і трошки як опікуватись вами. І це буде вдалі, вдалі будуть стосунки, вони у вас попереду. Тож не, не треба, не тримайте місце, ну, не тримайте поряд з собою того чоловіка, відпускайте ту пам'ять про нього, бо у вас, я не скажу, я не знаю по часі, коли це все буде, але тут, як знаєте, людина вже до вас рухається. Ну, ось така філіжаночка. Давайте на цьому будемо закінчувати. Пліткарі, <laughs> ваше коло людей буде теж трошки змінюватись, хто любить там попліткувати. Але це, знаєте, такий ланцюжок людей, які вони час від часу і так у вас змінюються, тож мені тут нема чого додати, я не буду витрачати на це ваш час. Дякую, всім дякую, хто роздивився цю філіжаночку. Я маю надію, що вам то було цікаво і що ви хоча б посміхнулись. Бережіть себе, нехай все буде добре і нехай все налагодиться. Миру, щастя, злагоди вам, вашим родинам. Давайте побачимось у наступній філіжанці, у наступному відео. Може, ще щось подивимось. Па-па.